Вчені із Національної академії педагогічних наук України у Кіровограді розповіли, як реалізувати новий закон про вищу освіту. Захід відбувся в рамках міжнародної науково-практичної конференції у педуніверситеті імені Володимира Винниченка. З набуттям чинності нового закону про вищу освіту в академічній, організаційній та фінансовій сферах вишів відбудуться зміни. Як їх втілити в життя, розповідали академіки із Національної академії педагогічних наук України та науковці із педуніверситету імені Драгоманова. Також говорили про дистанційне навчання, яке є більш ефективним, ніж заочне, про доступність та якість вищої освіти.
Сьогодні буде розмова йти про те, яким чином здійснювати імплементацію нового закону про вищу освіту, тому що він прийнятий, але його потрібно досить ґрунтовно читати, досить ґрунтовно розшифровувати і втілювати у життя. Тому одне із основних завдань сьогоднішнього зібрання – це якраз розібратися із законом про вищу освіту.
Закон уже діє, вступив в силу, і сподіваємось, якщо ми правильно підійдемо до реалізації цього закону про вищу освіту, то справді у нас в освіті багато дечого і зміниться на краще. Він спрямований якраз на підвищення, в першу чергу, на підвищення якості освіти. Це головна теза, яка проходить через весь закон.